На зміну снігопадам прийшла повінь. Як і обіцяли синоптики, з початку квітня стовпчик термометра піднявся до плюс десяти. Природньо, що тонни снігу розтанули і потекли нашими вулицями. Давайте пригадаємо, що наприкінці березня навіть за аномальних снігопадів від багатьох аграрних експертів ми чули прогнози доброго врожаю зернових. Агроконтроль дізнавався, чи зможуть озимі пережити велику воду. Отже, за оперативними даними, цього року пересівати будуть дев'ять відсотків озимих. Це втричі менше, ніж торік. Адже тоді погодні умови в Україні і світі були вкрай важкими для зернових. Сніговий покрив був мінімальний, а морози навпаки максимальні. Бракувало вологи у ґрунті.
Последние несколько лет в Украине были, скажем так, мини- минимальные запасы влаги в грунте.
Але ця весна буде для посівів однією із найсприятливіших. Снігова ковдра лежала довго, ґрунт не промерз, а зараз він добре зволожений.
Эта зима очень сильно позитивно повлияла на то, что практически у нас снег выпал только вот, скажем, в марте, да, так э, пост- постоянно. А до этого были, практически не было морозов, но были, шли осадки, шли дожди.
Для е, озимої пшениці, для деяких е, ярих культур, кукурузи, особливо сої, які вологолюбиві культури, е, це буде більш сприятливо, тому що ці культури, якщо нема вологи, не- немає урожаю.
Достатня кількість вологи у ґрунті сприятиме сходам озимих та одному із найбільших за останні роки врожаю зернових.
Урожай будет миллионов на десять больше. Ситуация в разных районах, областях, естественно, будет разная. Вот где-то больший ущерб нанесет, где-то меньший. Но база, что мы хорошо перезимовали, вот эта база уже дает нам все поводы для того, чтобы говорить, что урожай будет хороший.
Сьогоднішні збитки аграріїв можна перетворити і на прибутки. Весна цього року забарилася, однак, як радить профільне міністерство, аграріям треба пришвидшити посівну. І ще, як з'ясував Агроконтроль, згідно із консенсус-прогнозом, цьогорічний врожай зернових буде на рівні п'ятдесяти п'яти мільйонів тонн. Це майже на десять мільйонів тонн більше, ніж минулого року.
Ми проводимо практично селектори щотижня, виїзні наукові наради проводимо раз в два тижні регіональні, для того, щоб інформувати сільгоспвиробників і дати можливість їм зорієнтуватися, якими культурами провести весняно-польові роботи, відсіятись.